В Україні поменшає військових. У Міністерстві оборони планують скоротити армію на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Робити це почнуть вже з наступного року. Правда, кого усуватимуть від служби, не знає ще ніхто. Факт на лице – у відставку піде кілька тисяч військових. Чи стосується це службовців Коломийського військкомату, дізнавалась Юлія Струк.
У лавах Збройних сил України служить двісті тисяч чоловік. Щороку їхня чисельність збільшується. Але, як виявляється, це не потрібно. Навіть навпаки, Міністерство оборони планує скоротити військових. Робитимуть це поступово, протягом п'яти років. За цей час службовців поменшає майже на сорок тисяч.
Можливо, скорочення і потрібно. Значить, ну, на мою думку, якщо взяти, до цього підійти, багато військових організмів у нас, управлінських структур, вони дублюють функції один одного. Тобто, якщо підпорядкування вивести напряму цих військових частин до якихось структур, то буде простіше, буде менше бумагообіг цей, менше задач, і Збройні сили будуть конкретно отримувати задачі від конкретного начальника і конкретне виконання.
Щороку Коломийський військкомат відправляє на службу близько трьохсот юнаків. В це число входять і контрактники. І хоча офіційних документів про скорочення Олег Пархоменко ще не бачив, проте впевнений, під руку Міністерства оборони прості вояки не потраплять. Скорочуватимуть тих, хто на посаді.
Управління, штаби, я згідний, там можливо. Слідуще, що підлягає скороченню, дуже багато військового майна і техніки, яке зараз знаходиться просто на зберіганні. Військові містечка залишились, ті ж самі склади, бази, арсенали, які не використовуються. Якщо це передати, допустимо, місцевим органам влади, то тоді звільняється, ну, десь по повідомленням порядка п'яти-шести бригад військовослужбовців, які на сьогоднішній день займаються тільки охороною і утриманням цих військових містечок.
Коломийських службовців Міністерство оборони скорочувати не буде. Принаймні на це сподівається Олег Миколайович. І пояснює, в Коломиї звільняти нікого. Якщо раніше у військкоматі працювало півсотні чоловік, то сьогодні їх лише десять. Юлія Струк, Ігор Кофлюк для подій телеканалу ен те ка.